Підсумки суботи, 11 жовтня. Вітаю вас. Режим тиші обіцяють від сьогодні терористи на Донбасі, а за 5 днів відвести військову техніку. У РНБО теж підтвердили готовність забрати техніку, щоб утворити 30-кілометрову буферну зону. Наступний тиждень може стати вирішальним у ході війни, кажуть у Раді нацбезпеки та оборони. Про ситуацію на сході країни Аліна Орищин далі.
Це наслідки обстрілу Куйбишевського району Донецька. Через потрапляння снарядів зруйновано кілька житлових будинків. За минулу добу в місті загинуло троє мирних жителів, четверо поранені, повідомляє офіційний сайт міськради. Залпи артилерії та вибухи в різних районах міста не припиняються.
Самое страшное, что люди даже при данных обстоятельствах продолжают жить в своих домах. Старики не хотят их покидать. Надеюсь, что-то сохранить.
Вот это мы уже в аэропорту. Вот. Находимся в аэропорту.
Ці кадри на території Донецького летовища зняли самі терористи. Вони стріляють по українських військових. Один із бойовиків показує трофей, який знайшов в аеропорту.
Вот, я нашел первый трофей, оставленный украинской армией для нас. Это оса, да?
Муха.
Муха, оса.
Чергова спроба штурму Донецького аеропорту закінчилася невдало, про це кажуть в РНБО. Українські військові напад відбили, і терористи зазнали суттєвих втрат. Ось відеозвернення українського бійця, який захищає Донецьке летовище, до бойовиків.
Парни, вот обращаюсь к вам. Сколько вы еще будете ложить здесь своих людей? Сколько? Человек 500 положили уже здесь. Реально никто не забирает. Я думаю, я на карателя не похож, так как я здесь защищаю людей, которые пострадали, блядь, от ваших вот этих всех моментов. Вы забираете у людей машины, забираете у них деньги, забираете у них бизнес. А там, где совсем туго, вы забираете у них жратву. Отойдите отсюда спокойно, живьем, блядь. Отойдите, чтобы вы отсюда вас не увозили. Точно так же русские военные, русские офицеры, русские солдаты. Вообще без цели, просто приезжаете, просто вас здесь убивают и просто вас где-то закапывают.
За добу бойовики здійснили понад три десятки обстрілів по позиціях українських військових. Гатили локалізовано у двох районах поблизу міст Дебальцеве на Донеччині та Щастя на Луганщині. Про це каже речник штабу АТО Владислав Селезньов.
Вночі непідконтрольне збройне формування зенітних установок ЗУ-23-2 та стрілецької зброї двічі обстріляли позицію українських військовослужбовців поблизу населеного пункту Щастя. О 4:15 обстріляно блокпост наших сил поблизу Станично-Луганського. Мінометний вогонь вівся по населеному пункту Мар'їнка та позиціям українських військовослужбовців в районі Кургану Могила Гостра.
Один із керівників донецьких терористів вперше від початку бойових дій на сході країни говорить про режим тиші. Каже, якщо його будуть дотримуватися, через 5 днів бойовики почнуть відводити військову техніку.
Километров погибли половина, потом в рукопашной схватке погибло поеду, потому что менять вас очень будет сложно. С сегодняшнего дня По договоренности с луганской стороной должен вступить режим тишины. Ну, как он соблюдаться будет, еще неизвестно. И после того, как этот режим тишины хотя бы несколько суток продержится, начнется отвод артиллерийских орудий, минометов и всей другой военной техники, которые были определены в Минских соглашениях, под контролем ОБСЕ.
Українська сторона готова до виконання домовленостей щодо відведення важких озброєнь на визначену дистанцію від лінії розмежування, як тільки терористи припинять обстріли наших позицій та житлових кварталів. При цьому можливість передачі терористам населених пунктів на звільнених територіях взагалі не розглядається. В цілому прогрес у переговорах є. Наступного тижня ми сподіваємося на серйозні результати, які залежать від виконання своїх зобов'язань російською стороною.
Аліна Оришин, Перший національний.
Мир на Донбасі та газовий конфлікт. Про це наступної п'ятниці у Мілані президент України хоче поговорити з Путіним. В Італії буде проходити саміт лідерів держав Азії та Європи. Петро Порошенко заявляє, головне питання переговорів – перехід від заяв до конкретних кроків у припиненні вогню.
Чи до Митного союзу. Я сподіваюся, що значний прогрес буде продемонстровано 17 жовтня в наступну п'ятницю в Мілані, де серед інших питань, серед питання мирного плану, серед питання припинення режиму припинення вогню, одною з основних тем буде питання енергетичної безпеки. Я особисто не маю жодного сумніву, що ризиків того, що у нас взимку не буде газу, не існує.
Українські військові заводи отримають більше замовлень, причому вже найближчого місяця, пообіцяв верховний головнокомандувач Петро Порошенко, відвідавши Харківський завод імені Малишева. Підприємство, яке ще навесні було на межі зупинки, нині постачає до війська в середньому 5-7 нових танків та БТРів на місяць.
Гостям заводу демонструють, на що здатний танк «Оплот». Швидка, маневрена та чи не найбільш захищена у світі бойова машина. Заводчани згадують, у минулі роки часто влаштовували показові виступи для поважних державних діячів, але грошей на стабільний серійний випуск цієї техніки дочекалися лише тепер.
Мы заработали в две смены, и третья смена работает. А так мы работали вообще, цветочки собирали. Отношение к заводу полностью изменилось. Поступили комплектующие, поступил металл.
Уже не чути розмов про банкрутство заводу імені Малишева, хоча ця процедура формально не зупинена. Борг із зарплати зменшився з 20 мільйонів гривень до 5.
Ми розуміємо, що ті потужності, які є у підприємстві, вони дещо недовикористовуються. Що для цього необхідно? Необхідна державна підтримка, щоб нас через інструменти державного фінансування профінансували і допомогли Станки закупити, верстати, допомогли покращити виробничу базу для того, щоб ми вийшли, наприклад, з кількості 5-7 одиниць на місяць на кількість 25-35, а в деяких питаннях і 50 одиниць.
Оплоти поки що не застосовували у зоні антитерористичної операції. Військові пояснюють, там більше потрібні танки «Булат» і бронетранспортери. Харків'яни їх випускають і ремонтують, а також модернізують, виходячи з досвіду бойових дій та побажань військових і Нацгвардії.
Я думаю, що в листопаді місяці буде випущено вперше найбільший обсяг танків і БТРів, які конче потребує українське військо. Окремо хочу підкреслити, що це є найсучасніші зразки військової техніки, обладнані тепловізорами, обладнані новітніми системами зв'язку, обладнані новітніми системами захисту.
Експорт військової техніки нині фактично зупинений. Це стосується і оплотів та іншої продукції заводу Малишева. Раніше це означало б зупинку виробництва. Сьогодні в концерні «Укроборонпром» переконані, підприємство виживе за рахунок внутрішніх замовлень. А коли військові дії залишаться позаду, планують збільшити і постачання техніки на експорт. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
Нова броньована швидка та БТР. Їх отримали бійці 79-ї аеромобільної бригади та херсонські прикордонники. Швидку купили за волонтерські гроші, БТР за кошти держбюджету. Під час передачі техніки на Миколаївському бронетанковому заводі був прем'єр Арсеній Яценюк. Він оглянув стару техніку, яка чекає на ремонт. І пояснив, такий БТР Міноборони продавало на брухт за 10 тисяч гривень. А щоб виготовити лише новий корпус цієї машини, потрібно 1 200 000 гривень.
Ще навіть декілька місяців тому сюди на завод поступали доручення продавати ці БТР і здавати їх на металобрухт. Значить, зараз ситуація наступна. От стягуємо повністю все військове озброєння з усіх складів, причому Міноборони само не знає толком, де на яких складах яке є озброєння. Фактично залишається тільки корпус, туди ставиться івековський двигун, туди повністю ставиться все нове внутрішнє обладнання, в тому числі і нова зброя. Ну і десь в середньому в 4 рази дешевше, ніж якби ми купували новий БТР.
Новий керівник Донеччини поки що працюватиме в Краматорську. Олександр Кіхтенко каже, за деякий час визначать, де розміститься облдержадміністрація. Маріуполь, де до цього працювала ОДА, терористам не здадуть. У найперших планах губернатора зустрітися з бізнесменами Донеччини, щоб обговорити відновлення регіону. Штаб-квартиру російської ФСБ виявили у Сєвєродонецьку Луганської області правоохоронці. Під час обшуку приміщення вилучили військову форму, шеврони і документи, які підтверджують причетність певних осіб до спецслужб і Збройних сил Росії. За повідомленням правоохоронців, шеврони незаконних збройних формувань, які воюють на Луганщині проти української армії.
Бойовики Ісламської держави, це терористична організація на Близькому Сході, захопили майже половину сирійського міста Кобані на кордоні з Туреччиною. За місяць протистояння місто покинули 200 тисяч людей. Залишилося близько 700 городян, переважно похилого віку. Арсен Цимбалюк про конфлікт далі.
Після 3 тижнів облоги Кобані Туреччина погодилася тренувати та озброювати бійців сирійської опозиції для боротьби одночасно з Ісламською державою та режимом Башара Асада. Про це заявили в американському держдепартаменті. Тренуватимуть сирійців турецькі та американські військові, ймовірно, на території Саудівської Аравії. Турецькі ЗМІ повідомляють, що найближчим часом підготовку розпочнуть 2000 бійців.
Наступного тижня до Туреччини прибуде наша делегація. Говоритимуть про те, скільки зобов'язань готова взяти на себе Туреччина, а також чи готова вона розмістити тренувальні табори на своїй території.
У самій Туреччині загинули вже більш як 35 людей під час курдських протестів. Демонстранти вимагають в Анкари дозволити їм виїхати до Сирії для боротьби проти бойовиків. Анкара їм відмовляє. Адже турецькі курди в опозиції до влади. Вони майже століття борються за незалежність від Туреччини.
Туреччина не пускає готових боротись на підмогу тим, хто вже веде бої, тому що влада країни проти нас. Не проти Ісламської держави, а проти курдів та арабів. Кобані вже кілька днів не отримує допомоги, там нікого не залишилось.
Зробити все можливе, аби зупинити Ісламську державу, закликав світову спільноту генсек ООН Пан Гі Мун.
Коли третина міста захоплена бойовиками, це стає джерелом великого занепокоєння. Саме через це від самого початку кризи я закликаю лідерів кількох країн, які мають можливість і засоби, зробити все, що в їхніх силах.
Місто Кобані має стратегічне значення. Це один із найбільших центрів курдської автономної адміністрації. Крім того, воно розташоване прямо на кордоні з Туреччиною. Тож, якщо місто візьмуть, під контроль перейде і частина кордону. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
І дивіться далі про таке. Українські лікарі в зоні АТО стають мішенями російських снайперів.
Вони стараються вибити медиків офіцерів, щоб не було кому керувати і першу допомогу оказувати.
Козацький куліш під козацьку пісню у Києві пройшов п'ятий фестиваль кобзарів та бандуристів.
Що на ній важко, я не знаю. На ній береш та й граєш, руки грають і все.
Медикам, які працюють у зоні АТО, хочуть надати статус учасників бойових дій. Відповідний законопроект готують, повідомила уповноважений президента з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. Про українських лікарів на війні та історію одного з них Ольга Скотникова далі.
Тут ось пересадку кожі робили мені. А звідси це що? Тут що рана була? Тут надо вже різали, що тепер ось. А ще раз будуть різати, як будуть. Я все.
Фельдшер Микола Боровин показує, куди в його руку війшла куля снайпера. Каже, якраз перев'язував пораненого бійця.
Бедро перемотав, їм поставив жгута, дав, ну, першу вкол, який подавав, все як положено. Почав мотати ще праве плече і побачив, лише почув крепкий удар і побачив, в мене на рука лише на кусковій шкірі лише повисла. Кості терчали і кров била з артерій. Ну, видно, що чути було, що снайпер був.
Микола Боровин зробив висновок: снайпери цілять так, аби вивести з ладу людину напевне. А ще бойовики полюють на лікарів української армії.
То вони стараються вибити медиків офіцерів, щоб не було кому керувати і перву допомогу оказувати. Навіть стараються в останнє время, щоб не вбити, бо вбити, що вбили, після бою заберуть. А як, виходить, вже ранили мене, коло мене треба, щоб хтось був, і я вже нікому нічого не поможу.
Такі поранення, як у Миколи Боровина, характерні для цієї війни, стверджує хірург Володимир Роговський. Осколки та кулі брудні і призводять до заражень. Тож урятувати руки й ноги допомагають хірурги кількох спеціальностей.
Фактично пошкоджується весь сегмент, скажімо, кінцівки, чи гомілка, чи стегно настільки, що якщо пошкоджені і кістки, розможені м'які тканини, пошкоджені нерви, то фактично в людини, можна сказати, вже відсутня кінцівка, якщо вона навіть ще, так скажімо, якби знаходиться в межах організму, але функціонально ця кінцівка вже, можна сказати, втрачена.
Миколі Боровину зробили 11 операцій. Він каже, весь час пам'ятав прізвище молодого бійця, якому надавав допомогу. Вони зустрілись у шпиталі в Харкові. Найважливіше, каже фельдшер Микола, допомогу він надав вчасно, і хлопцеві врятували ногу і руку.
Це ж я перемотував його, здибав в Харкові в госпіталі, бо фамілію заповнив, бо зразу бачу, що він тіряв сознання. Спитав фамілію, як він каже, Бондаренко. А тоді, думаю, спитаюся, це ж ми разом на цей. То спитався, на що він був, звісно, лежачий, бо в нього там бедро і рука, то він був лежачий, у нього жінка була молодий, він не знаю, йому років 23-24.
З 28 лікарів медроти, де служив Микола Боровин, лише 4 залишились у строю. А загалом за час військових дій на Донбасі Збройні сили втратили 5 медиків, четверо пропали безвісти, а 50 поранені. Ольга Скотникова, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Затримані у Білорусі українські футбольні фани не відбуватимуть покарання, визначеного судом. Їх звільнили, і вони вже в Україні, повідомив речник МЗС Євген Перебийніс. Нагадаю, 10 жовтня білоруський суд арештував вісьмох вболівальників на термін від 5 до 10 діб. Покарання вони дістали за нецензурну лайку та нібито носіння свастики. Затримали українців після футбольного матчу Білорусь-Україна.
На доручення президента України Міністерство закордонних справ вжило всіх відповідних заходів для того, щоб звільнити затриманих у Білорусі громадян України. В результаті вжитих зусиль всі громадяни, в тому числі ті, які були затримані, заарештовані на різні терміни, повернулися уже в Україну.
Українська стрічка «Солдатики» від сьогодні у кінотеатрах. Фільм за одноіменним твором Володимира Винниченка. Орфографію збережено саме так через «А» назвав оповідання автор. Воно про російських солдатиків, які придушували народні бунти 100 років тому. Прем'єру в Києві бачила Олеся Варламова.
Нас грабують, обкрадають, як собак женуть скрізь.
Це Євтух, головний герой фільму. Він піднімає людей проти нахабного пана. Виконавець ролі Микола Олійник каже, хоч його персонаж і був забитий та голодний, як і всі селяни, але сила духу дозволила очолити спротив. Не злякалися навіть російських солдатів.
Дух – той непоборний дух українця, який патріот. Він вірить в перемогу і не боїться за свою смерть.
Разойдитесь, иначе я вас перестреляю, как собак!
Там тільки оцей єдиний представник Путіна, він шаблюкою його пронизав і все вбив. А решта ж були з народом.
Щоб вашого духу тут не було біля моїх воріт!
Ну, не всі грають там позитивні ролі, ми ж знаємо це. Але для того, щоб це було яскраво, в фільмі конфлікт розкривався, і існують такі герої. Так що я погодився буквально без всяких там, що ах, які гонорари. Я знав, що ніяких гонорарів, що це фільм чисто молодого режисера.
Я хотів би піднімати дух і в цілому українське кіно. В будь-якому разі, це моя головна мета. Бо зараз кіно в Україні розвивається не дуже швидкими темпами.
Фільм обійшовся продюсерам у 100 тисяч гривень. Вся знімальна група працювала безкоштовно. Виконавець ролі російського офіцера наразі у лавах української армії воює у зоні АТО. Сам фільм теж планують повезти військовим на Донбас. Стрічку «Солдатики» покажуть в ефірі Першого національного 11 жовтня о 22:20. Творці фільму обіцяють зняти ще кілька короткометражок на твори українських класиків. Олеся Варламова, Олександр Колосов, Перший національний.
Тож за годину в ефірі Першого національного стрічка «Солдатики». Кобзарі, козаки та куліш у центрі столиці на Майдані Незалежності пройшов фестиваль кобзарського мистецтва. Частували козацькими стравами та напоями, грали і співали. Для глядачів підготували спеціальні місця – тюки із соломи. Усе це справило враження на Ірину Віноградову.
Ансамбль бандуристів «Соколики» співає українську народну. До столиці на фестиваль колектив приїхав із Чернігова. Один із учасників – 14-річний Арсеній Тітенко. Хлопець 7 років грає на бандурі як класику, так і сучасну музику. Це п'єса сучасного композитора М'язкова «Скерцо». Від традиційної класики відрізняється швидкістю гри.
У класична музика спрямована не на те, щоб грати її швидко, а на те, щоб вкласти в неї більше почуттів. А сучасна музика, вона змальовується на тому, щоб проявити техніку композитора.
Бандура у хлопця теж сучасна, з різьбленим портретом Тараса Шевченка та перемикачами для зміни тональності. Для гри необхідні і штучні нігті.
Гра без нігтів зазвичай дає не такий більший ефект звуку від струн, а також є велика вирогідність пошкодження пальців.
Степан Щербак грає без спеціальних нігтів. Він 50 років з бандурою у руках, не розлучався з нею навіть в армії.
Найважче на бандурі сама бандура важка. А так, що на ній важко, я не знаю. На ній береш та й граєш, руки грають і все.
Костюм у бандуриста історичний. У 17 столітті у такому вбранні ходили кошові отамани запорізькі. Любить Степан Щербак і історичну пісню, а ще більше, каже, нашу, українську. Виконує бандурист і свої пісні. Пісні про пісню.
Пісне моя, непорочна я втіхо, заговори, задзвени в мені стиха.
На фестиваль з'їхались і козаки. Олег Верболюк каже, усе своє вбрання пошив сам, окрім чобіт. Чоловік показує шаблю рисуру.
Ця сабля, вона йде як каравела, тобто вона на конях з двох сторін рубає, бачите, і звідси, і звідси, тобто можна так і так. Ну, я робив собі під себе її, щоб можна було добре неї крутити і це. Тобто вона не всім підходить.
Частували на фестивалі козацьким овочевим кулишем за гроші. А в цій пляшці сурія – це напій козаків, не хмільний, у скляному посуді із качаном кукурудзи.
Це відвар з 9 трав, квас звичайний хлібний, ну ми його медовим робимо, і Молоко. Це все змішується, потім воно 3 дні суриться на сонці. Власне, сур'я – це і є сонце. Сура, ра – це є світло. Так? Воно суриться на сонці і потім проціджується і 3 дня відстоюється в холоді.
Дітей забавляли боротьбою на палицях. У козаків таких не було. Це прототип шаблі, але дерев'яний із м'якими наконечниками, щоб не поранитись. Ірина Віноградова, Юрій Анісімов, Перший національний.
Читайте і дивіться новини на сайті Першого національного та на сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра.